Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України 2 копійки 1993 року. Штамп 1 ВА. Як його визначити, всі його особливості та ціна дивіться в цьому відео. А розпочнемо ми з того, що монета 2 копійки 1993 року, виготовлена з алюмінія, має тираж 230 мільйонів екземплярів. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має 5 різновидів, 4 з яких можна зустріти в обігу. Монета має 2 штампи по аверсу даної монети та 2 штампи по реверсу даної монети. Гурт в цієї монети гладкий, різновидів монета по гурту немає. Сьогодні ми з вами розберемо монету України 2 копійки 1993 року, штамп 1 ВА. Отже, розпочнемо. Як визначити штамп перший по аверсу даної монети? Зараз для прикладу покажу вам штамп другий, і ви побачите всі особливості. Отже, штамп 2 має велике зображення поля аверса. Напис «Україна» більш широка та напис 1993 знаходиться нижче до кінця монети. Що ж по штампу першому, це напис зображення малий, напис «Україна» знаходиться нижче до тризуба, а напис 1993 рік знаходиться вище до початку тризуба. Отже, ми тільки що наглядно побачили з вами різницю штампа першого та штампа другого. Що ж до реверсу даної монети? Сьогодні ми з вами розберемо штамп ВА. Чим же він такий особливий, зараз з вами подивимося. Отже, штамп ВА 2 копійок 1993 року. Вінок великий, шрифт тонкий, чорточка над буквою Й приспущена до букви. В гронах номер 4 і 5 по 5 ягод. В гроні номер 1 черенок не підходить.
Розмір поля штампа плаває приблизно на 0,5 мм. Отже, такі особливості має штамп по аверсу 1, по реверсу ВА. На гурт уваги, як я вже сказав, не звертаємо, так як він гладкий та не враховується у визначення штампа. Що ж по ціні даної монети? Якщо ви, передивляючись 2 копійки 1993 року, знайшли співвідношення аверсу до реверсу, таке як перед вами на екрані, ви отримали автоматично від 10 до 15 гривень за одну монету. Якщо у вас залишились запитання, задавайте. З радістю допоможу вам з оцінкою монет. Підписуйтесь на канал та ставте лайк. Всього найкращого!